Ще раз, колеги. Зараз я запрошую до слова пана Олександра Хага, заступника керівника спеціальної моніторингової місії О Б С Є, з інформацією про діяльність моніторингової місії в Україні.
Um, uh, ladies and gentlemen, dear friends, welcome to the regular media briefing of the O S C E Special Monitoring Mission to Ukraine. Good afternoon. I would like to start today's briefing with an overview of some positive developments.
Огляду деяких позитивних змін, які спостерігалися на, на, е, спостерігачами С М М. За останній тиждень чи близько того е, спостерігачі обстежили певну, спостерігали певну кількість позитивних речей в Донецькій і Луганських областях. Місія спостерігала процес відводу великої кількості важких озброєнь з, від лінії фронту. Ми також спостерігали а, зниження частоти а, порушень режиму припинення вогню за допомогою такої зброї. Це також е, показує, що підписаний е, пакет заходів у Мінську дванадцятого лютого поступово е, виконується вже на другому своєму етапі, тобто принаймні відведення важких озброєнь. Також із е, жалем мушу зауважити, що є менш позитивні е, оцінки щодо третього заходу, це верифікація. Всі, об, всі сторони знають, що ці озброєння мають бути не тільки відведені, але й залишатися відведеними. І вже майже місяць від того моменту минув, як головний спостерігач попросив всі страни підписати, надати базову інформацію, скільки в них важких озброєнь, and, um, де вони є now, з яким, за яким маршрутами їх будуть відводити, де вони залишатимуться відведеними. І до того, як вся ця інформація буде надана всіма підписантами, то буде е, залишатися підозрілим, е, які є наміри у сторони і е, чи наскільки, наскільки вона може воювати. І е, хоча починає вже е, надходити така інформація, тим не менше А ми хочемо наголосити, що потрібно отримати її всю. На додаток до цієї базової інформації Ес Ем Ем також потрібна свобода пересування, як передбачено спектром тих повноважень, що надані їм її урядом України та п'ятдесят шістьма країнами-учасниками. Нещодавно спостерігачі О Б С Є зазнали обмежень щодо свободи пересування. Члени так званої Луганської Народної Республіки поблизу Пархоменко, Весняного, Сєвєро Свердловська, від членів так званої Донецької Народної Республіки біля Широкиного, від урядових сил поблизу Гранітного, від урядових сил тих і від так званих представників Донецької Народної Республіки на шосе Ейч двадцять між Донецьком і Маріуполем, особливо під Волновахою. Ці обмеження йдуть у розріз з тим спектром повноважень, який має Ес Ем Ем, і не дають нам отримати достовірні підтвердження, що озброєння дійсно відведені і залишаються відведеними, і що вони під прикриттям не переміщуються. Ми вітаємо нещодавні кроки обох сторін із забезпечення доступу до місця зберігання, і ми продовжимо наполягати на подальших зусиллях сторін, щоб дозволити нам виконати нашу роботу, про яку нас попросили. Незважаючи на загальне зменшення серйозних порушень режиму припинення вогню, важкі озброєння та стрілкове озброєння продовжують використовуватися поблизу Донецького аеропорту і довкола Широкиного. Спостерігачі О Б С Є також бачили порушення із застосуванням стрілкової зброї ні, ні, поблизу Піщевика, Чермалика, Гранітного в Донецькій області. Ще позитивні зрушення такі. дев'ятого березня Ес Ем Ем сприяла розмінуванню українськими силами Комінтернового, і більшість з вас знає, що ця, це село довго залишалося об'єктом обстрілів. І наступного дня, десятого березня, з, разом з Міжнародним комітетом Червоного Хреста ми моніторили повернення персоналу чотирнадцяти чоловік з українського персоналу. Я хочу скористатися цією можливістю нагадати вам, що подальша інформація щодо нашої щоденної діяльності є в наших щоденних звітах. Хочу завершити цей брифінг, сказати, що зараз у нас чотириста шістдесят спостерігачів сорока двох країн, триста п'ятдесят з них на в Донецькій і Луганських областях. We are, ми постійно досягаємо нашої мети. І за наступні кілька тижнів Ес Ем Ем привезе в Україну ще спостерігачів, щоб нас було п'ятсот. А у нашому звіті, який ми видаємо, і нове видання буде скоро, ми, і нове видання було вчора, ви можете знайти його також на нашому веб-сайті і в роздрукованих версіях в цьому центрі на трьома мовами.
У мене два запитання. У е, січні ми бачили, як швидко може припинитися ось такий режим припинення вогню і як можуть заново спалахнути е, бої, для прикладу, навколо аеропорту. Тобто, як ви можете сказати, чи е, наскільки цей режим припинення вогню є стабільним, чи є певні ризики у окремих локаціях, тоді скажіть про них. І ще одне запитання. Я бачила у ваших нових звітах, що українські солдати, вони дуже цікавляться національністю представників О Б С Є, оскільки вони не можуть довіряти спостерігачам, які є із Росії чи із Ес ен Де. Чи можете ви прокоментувати з цього приводу, чи буде змінено таке співвідношення представників Росії у вашій місії? Дуже дякую за ваші два запитання. Перш за все, з приводу режиму припинення вогню. Ес Ем Ем О Б С Є пояснила, що наразі нами сприймається, що в зоні конфлікту припинено вогонь. Однак ми бачимо, що в рамках певних стратегічних об'єктів, чи це Донецький аеропорт, чи Широкіно, бої тривають. І, безумовно, це є доказом того, що зброю не було відведено і немає відповідності мінським домовленостям. Також ми відмічаємо, що є позитивні зрушення, оскільки такі бої ведуться стрілковою та малокаліберною зброєю, і це є свідченням того, що важке озброєння справді відведено із таких регіонів. Однак така відносна стабільність у даний момент, вона є хиткою, оскільки ми повинні усвідомлювати, що Ось така стрілецька та малокаліберна зброя використовується, однак досить швидко можна повернути до лінії конфлікту і більш важку зброю, і тому ми наголошуємо, що представникам місії О Б С Є необхідний беззаперечний доступ до усіх місць зберігання важкого озброєння, щоб ми могли переконатися, що таке озброєння не тільки відведене, однак і зберігається відведеним і не повертається до лінії конфлікту. Таким чином, нам потрібно мати відповідні інвентарні списки і переліки. Тому наголошу, що нам потрібен беззаперечний доступ у будь-який час до будь-якої точки, навіть до різноманітних ангарів чи заводів, де ця зброя може зберігатися. Що стосується вашого другого запитання, то на деяких блокпостах, де присутні українські військові, ми дуже, скажімо так, тісно спілкувалися із різноманітними представниками української армії, з, також з представниками вищих чинів. І О Б С Є – це організація, яка складається із п'ятдесяти семи країн-членів, і усі кандидатури, усіх спостерігачів були затвердженими усіма країнами. І, як ви знаєте, до нашої місії входять як росіяни, так і українці. І, безумовно, Росія є частиною організації, частиною цієї місії. Ми дуже серйозно підходимо до підбору кандидатів, які працюють в рамках нашої місії, і ми намагаємося уникнути неприємних ситуацій із російськими членами місії. Австрійський журнал, у мене два запитання. Чи використовуєте ви якісь технічні новинки, можливо, це якісь сателіти чи інші гаджети, які допомагають вам вести спостереження? І друге запитання. Я вже задавав це запитання панові Лисенку, і він сказав, що українська сторона надала необхідний доступ та необхідну інформацію для спостерігачів О Б С Є в рамках зони АТО. Однак у вашому попередньому звіті я бачив таке зауваження, що не повністю доступ надано до місць збереження важкого озброєння. Отож, будь ласка, скажіть, чи повністю українська сторона відповідає на усі ваші запити, чи надає усю основну інформацію, чи тільки Д Н Р та Л Н Р затримують процес? Дуже дякую. Що стосується технічного оснащення, як ви знаєте, до У Мінських домовленостях було попередж... було передбачено, що О Б С Є може використовувати, для прикладу, обладнання для зйомки із сателіт... із сателітів. І усі країни-члени О Б С Є мають доступ до подібного устаткування, оскільки сателіти вже підняті у небо, до космосу, і ми будемо використовувати таке обладнання для планування, а також для звітування. І ми будемо відображати усю інформацію у наших звітах. Що ж стосується іншого обладнання, у нас, безумовно, є достатньо те-, найновішої техніки. Ми зараз її нарощуємо, ми підводимо, отримуємо її від інших країн-членів для того, щоб побачити, які інші можливості та техніки можна використовувати для моніторингу. І я знову наголошу, що без доступу до сайтів ці технології допоможуть, однак вони не зможуть замінити справжній реальний патруль на місцях. І розумієте, що не все обладнання може зазирнути у ті ж шахти чи у якісь ангари. Наразі триста п'ятдесят представників моніторингової групи, які входять до патрулю, перебувають на сході України. Однак найбільш ефективний підхід до моніторингу – це беззаперечний доступ усіх спостерігачів, щоб ми могли засвідчити, що важке озброєння не тільки відводиться, але й не повертається. Що ж стосується доступу, наданого українськими силами, у нас були певні труднощі з обох сторін, і ми звертаємося до обох сторін. Справді, уряд України намагається якомога ефективніше допомагати нашій місії. І, можливо, часом виникають певні непорозуміння, які стосуються нашого мандату, нашого спектру повноважень. Тоді ми намагаємося налаштувати більш пряме спілкування, прямий контакт, донести, що потрібно нам. Ви побачите усю відповідну інформацію у нашому наступному звіті, де ми, де перед нами поставали найбільші труднощі в рамках виконання наших повноважень. І ви знаєте, що ми повинні надавати експліцитні, відкриті звіти, які відображають, що ми робимо з дня до дня.
де ми знаходимося. І знову ж таки нагадаю, як тільки нам буде надано повний вільний доступ, ми зможемо завершити ціль нашої місії, яка прописана у Мінських домовленостях у лютому і та попередньо у вересні. Дуже дякую.
В такому випадку, thank you, містер Хуг.
You're welcome. Thank you.
Коли
Дуже дякуємо, пане Хук.
зміна в програмі, зараз ми будемо телефоном зв'язуватися через хвилину з командуючим сто двадцять восьмою бригадою, чиє ім'я сьогодні з'явилося в, серед підписантів звернення до президента. Зі